Марія ледь свідомість не втратила, коли син зателефонував їй в Італію і повідомив, що не знайшов грошей в передачі у тому сховку, про який вони домовились. Від такого і справді серце може прихопити, адже йшлося про суму 8 тисяч євро, які Марія передала з Італії. «Панетон, ти добре подивився? Гроші мали бути в червоній коробці від панетона», – плакала Марія. Вона вже багато років на заробітках і заробила чимало. За її заробітчанські гроші син і хату збудував, і машину купив, і свій невеликий бізнес відкрив. Та що там казати, без маминих грошей Юрко б не справився, бо у них з дружиною троє дітей, Ірина ніде не працює, а він один заробляє на своєму таксуванні не так вже й багато. Тож мамина італійська допомога вивела їхню родину на значно інший рівень. Тепер вони поважні господарі, чи не найбагатші люди на все село. А все тому, що Марія не лінувалася, як інші, а зібралася і поїхала у світи на заробітки, хоча і уявлення не мала, що на неї там чекає, адже була однією з перших, хто поїхав з їхнього села. Гроші Марія дуже любила, і вони відповідали їй взаємністю. Вона у бухгалтерії багато років пропрацювала, тож вміє рахувати гроші, берегти їх та примножувати. Чоловік був проти, щоб дружина кудись їхала, так вона з ним розлучилась, мовляв, син уже дорослий, так що тепер можна й розійтись. А Юрко якраз одружувати зібрався і дружину додому привів. Хата у них була не те, щоб стара, але й не дуже нова. Давно ремонту потребувала, тож син відразу мамі сказав, що з хати вони і почнуть. Марія настільки жадібною і недовірливою була, що ніколи зароблені євро додому водіями бусів не передавала, як це робили інші заробітчанки. По-перше, вона їм не довіряла, а по-друге, їй було шкода платити їм так звані комісійні за їхні послуги. Тому Марія весь рік складала гроші, а потім, коли їхала додому на Різдво у відпустку, привозила їх з собою. Таким чином вона нічого не втрачала. Хоча і страшно було на початках з такою сумою великою кордон перетинати. Потім вона призвичаїлася і стала робити так завжди. Привезе на Різдво сину 10 тисяч євро, а той вже має за що господарювати весь рік. Так і жили. Марія тішилася, що вона все так гарно придумала, навіть інших повчала, що не треба через водіїв гроші додому передавати, бо так вони лише наживаються на них, бідних заробітчанках. Вони із посилок, які ми передаємо, мають непогані гроші, казала Марія. 1 євро за 1 кілограм. А якщо я сумок на 50-70 кілограм щоразу передаю, то це ж 50-70 євро лише з мене. А скільки нас тут таких, так вони біля нас багатіями стануть. Одним словом, гроші Марія через водіїв принципово не передавала. Чекала, що сама приїде і привезе їх додому. Але цього разу вона не змогла поїхати у відпустку, вперше за багато років, бо діти сеньора, якого вона доглядала, попросили її побути з татом, якому залишилися лічені дні.
А Юркові, як назло, терміново були потрібні гроші. Довго Марія думала, як правильно це зробити, і вирішила схитрити. Поставила 8 тисяч євро у коробку з панетоном. Чому вона вирішила саме так зробити, вона й сама не знає. Водіїв вона добре знала, бо щомісяця передавала ними сумки з італійськими продуктами. Цього разу вона теж передала дві торби, повні італійських смаколиків, а старанно обмотану скотчем коробку з панетоном поставила окремо біля водія і попросила передати її особисто в руки її сину. «Вася, ти дивися, щоб панетон не пом'явся, ціленьким його довези, то внучці від мене подарунок», – сказала Марія. Водій на коробці приклеїв номер з адресою і сказав Марії, щоб вона не хвилювалась. Доставить він її панетон найкращим чином. А тут телефонує син і каже, що панетон передали, але там, крім італійського кекса, більше нічого немає. Марія вкрик відразу зателефонувала водіям, а вони їй спокійно відповіли, що в той раз у них було в бусі мінімум 50 таких панетонів, бо кожна заробітчанка передає їх на Різдво своїй родині. «А яка різниця, Марії?» – спокійно сказав Василь. «Ваш син отримав панетон? Отримав. Вони ж всі однакові». Марія була готова собі лікті кусати, що так необачно вчинила. Де тепер шукати крайнього? Хто ж зізнається і поверне такі гроші? Поплатилася Марія гірко. Недарма ж кажуть, що скупий платить двічі.